Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати Dragon Head. Ну, що ж сказати? Це вже аж друга серія. Я вам величезно дякую, що дивитесь мої відео та ставите лайки, перегляди ставите та й підписуєтесь. Це мене як початківець, це мене набагато радує. Ось, давайте до діла перейдемо, до ігри. Як я вам в якій серії про Dragon Head того разу, першої, про Бравл першої серії чи про Майн першої? Напишіть в коментарях, то вже я вже забув. Хоч і то день назад було, звісно. Але ні. Але я забув. До речі, я тут ще пізніше трішки поіграв, так що зависло. А, ні, розвисло. Де воно зараз? Секунду, почекайте, я передивляюсь і підтверджу, що воно. Ну що? Зависло. Ні, звісно, почекай. До речі, як вам моя нова кепочка? Напишіть в коментарях, як мені її носити так чи ось так. Напишіть. Давайте просто до бійки перейдемо. Може, усе воно. У мене воно. Да, це то. Знову я його, до речі, десь до сих пір не пройшов.
Алло. А вот, все, починається. У мене просто, якщо зайшов, то і все, і глючить, так що таке буває. Вибачте, мене зависає. Що, вибачте, ну мені 8 років, я ще малеча, так що я вибачте. Ну, не буду заважати це зніматися. На всі зв'язки. Опа. Ну, глючить. Або це в мене планшет слабий. Або це я ще тільки зайшов і це ось. Ух. Перестрибнув. Ну, не зважайте на те, що я вдома. Це таке сни іноді буває. Що я? Мене іноді глючить. Так буває, всіх щось глючить. Ой, ё-моё, из-за мого ривка мене все зрушило, все зруйнувалося. Ой. Ну, вона наш. Стоять. Ладно. Воно мене трохи вистрибне. Не, ну что это такое? Ну ладно.
І... Ну, ё-моё. Бачили, як я раніше справлявся так серйозно? Ну, звісно, мені треба аж 18, щоб стукнутися знайти. Або ж нам 3 було. Три мажори. Аж 18, це, мабуть, 3 круга або і 2,5, або 3,5. Якщо то один в нас має бути зараз. 5. Це примерно 5. Четвер. А, четверо. Ого, не можу бути. Це реально. Ні-ні-ні, не такі. Опять проїхав. Це можна з... Ніхто не бачив. Ну, ні, я надіюсь, по крайней мере. Фух. Я звісно розумію, що це я розумію дуже. Розумію. Ну, то мало. Тому що мало хто мене дивиться, це мене не радує, але надію, що в майбутньому це все зміниться і набагато. Ай. Вибачайте, що ви. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ого! І... Пам'ятаєте, що я там в перших своїх серіях наговорив? Ну, я ж не був професійним, так сказати, не було такого. Погнали! Погнали! Ламати свої мрії! Ну, тут я Давай чогось іншого просто вийдемо з цього і щось інше поіграємо. Там батл, бо це я, мабуть, вже. Ну, я не буду вам показувати все, це я, мабуть, вже після закінчення відео я покажу. Це можна не бачити, вирізати. Абсолютно, як хочете зараз. Секунду. Я махаю вам пока. Мабуть. Ладно, точно не пока. Там у нас буде примерно так, коли ми грати, то але секундочку, перезагружу ігру. Зараз я ну, що? Ігра не работає, треба перезайти вже. На цей момент ніхто не бачив, ясно? Ну що, ігри іноді треба перезаводити, перетворювати. Якщо ви це чули, вибачте.